Матуся щось наварить дітям з морквою, буряком, цибулею. Дітки з'їдять чудово, зі сметаною борщик червоний. Діти, а як же вариться борщ? Давайте разом ми зваримо. Що ж нам потрібно взяти для приготування борщу? Це каструля, ополоник, ніж і дощечка. Дивіться, яка корзина, скільки в ній всього. Давайте разом розглянемо і дізнаємось, які овочі треба покласти до борщу. Спершу до борщика треба покласти наше м'ясо. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Так, це помідор наш. Солодкий, красненький, а який борщ з нього смачненький. Це бурячок наш. Помаранчева і гарна, соковита та смачна морквиночка яка. Не уміє вона сміятися і не любить роздягатися. Цибулинка. Сидить на городі бабуся, а в неї 7 кожухів на кожусі. Так, це зелена капуста наша. Що то за голова, що лише зуби і борода? Це ж часник. А що ж іще треба взяти? Так, картоплю, без неї ніяк. Є солодкий. Ні, це не яблуко, діти. Це солодкий перець треба нам взяти. І обов'язково треба взяти укріп. Зелененький, смачненький і запашний. Так, овочі для борщу ми з вами взяли. Їх обов'язково треба помити, а потім нарізати для нашого борщу. Ставимо на вогонь, тільки обережно. Роблять це тільки дорослі, адже вогонь – це небезпечно. І що ж у нас там вийшло? Давайте поглянемо. Смачний, запашний, червоний борщ. Український борщ подають зі сметаною, пампушками, салом, часником. Ох, як смачно! Молодці, діти! Тепер ми знаємо, як варити український борщ.